Вітаю з Міжнародним днем студентів! Бажаю щодня перемагати лінь та нудьгу. Бажаю з кожним уроком ставати на крок ближче до мрії. Бажаю освоювати обрану професію у повній мірі. Бажаю мати у своєму житті багато добрих друзів та безліч можливостей для створення власного щастя.
З Днем студента вас вітаю, неодмінно побажаю, щоб легким було навчання, виправдало сподівання, щоб нудьга не дошкуляла, була пруха і халява, швидко всі хвости здавали та на лекціях не спали, щоб завжди смачненько їсти і легко складати іспит, сумувати не довелося, дуже весело жилося.
Нехай цей чудовий період життя пройде якнайкраще, щоб потім можна було згадувати про ці роки з теплом та трепетом. Нехай студентство дарує потрібні знання, радість та хороших друзів.
Вітаю з Міжнародним днем студентів. Бажаю яскравих моментів у житті, великих перемог, гідних досягнень, великих пригод, щасливих зустрічей та великих подорожей. Бажаю не втрачати інтерес до навчання. Бажаю кожен свій день робити плідним, чудовим та неперевершеним. Також бажаю кохання, натхнення та везіння.
Хай юність буде світлою і з мріями в душі, з ентузіазмом і радістю ти по життю іди. Студенти привітаємо, хай в серці буде рай, навчайся з задоволенням і цілей досягай.
Бажаю радісних моментів, веселощів, емоцій віру, насолодитись святом щиро, дається легко хай наука, в біді хай друг протягне руку, хай все виходить, все вдається, фортуна хвостиком хай в'ється.
Чудове свято, День студента, вітаю щиро від душі. Хай будуть радісні моменти, дні в КВПУ хороші. Не лають преподи суворі і ставлять заліки завжди. Нехай весна буде на дворі та в вашій молодій душі. Нехай зіркові перспективи осяють шлях ваш непростий, щоб, покоряючи науки, здобуть диплом свій золотий.